Юдеї відзначають п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий новий рік. Цьогоріч прочан до Умані приїхала рекордна кількість – понад двадцять п'ять тисяч. Наскільки веселим і гучним було святкування, бачив наш кореспондент Іван Гребенюк.
Четверта година ранку, а їм точно не до сну. І хоч зараз тут не так активно, як учора, тисячі хасидів стомлені і щасливі продовжують вітати одне одного з Новим роком. У них він п'ять тисяч сімсот сімдесят четвертий. Варто відзначити, що цьогоріч маленьке містечко приймає рекордну кількість прочан. Помолитися на могилі свого духовного наставника Нахмана з'їхались понад тридцять тисяч хасидів з усього світу. Найбільше їх традиційно з Ізраїлю, США та країн Європи. Це святе місце. Я вже вдесяте в Умані. Тут похований наш духовний наставник. Ця атмосфера, ці місця, нічого кращого для зустрічі Нового року і не придумати. Хоча, звісно, сказати, що сюди приїхали тільки заради молитов, це майже нічого не сказати. Вони святкувати вміють, що добре не раз демонстрували. Пісні та танці тут особливо видовищні. Рекордними цього року стали і заходи безпеки. Аби уникнути будь-яких сутичок чи непорозумінь, охороняють хасидів цього року понад чотириста вітчизняних силовиків. Ну і поки про якісь великі порушення чи пригоди ми тут не чули. Цікавим є ще один факт. Вперше за всю історію святкування Рош Ашани тут ввели пропускну систему. Пройти на територію хасидів, а це кілька кварталів, тепер можна лише за спеціальними картками. Заручниками таких правил, приміром, стало чимало мешканців Умані, які просто не могли потрапити до своїх домівок або ж зрізати собі шлях, прямуючи деінде. Ну і варто відзначити, що офіційні святкування тут триватимуть до шостого вересня, хоча з огляду на минулий рік чимало хасидів лишалися в Умані ще на тиждень, а то й більше. З Черкащини Іван Гребенюк, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.